Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Пане Олександре, перший матч, до якого ви повноцінно готували команду, перемога з рахунком два нуль. Що скажете загалом по грі?
Я дуже задоволений, що перемога з рахунком два нуль. Команда досить пристойно грала. Е, Суперник був ну, така міцна команда також. Ну, щось здавалося, щось поки що не дуже, але е, подобається, що у команди є характер. Я про лівий берег. І б'ються до кінця, як ми і домовлялися з самого початку, що не будемо валятися на полі, будемо битися до кінця.
Ви сьогодні випустили в стартовому складі Вендела. Вперше в цьому сезоні виходить він в основі, і чи задоволені його грою? Бо, ну, з моєї точки зору, класно виглядав.
Дуже непогано. Дуже непогано зіграв Вендел. Ем, перший раз, да, в основі. І, крім цього, цього, на незвичній для себе позиції, він взагалі-то такий вінгер, але грав в центрі і великий об'єм роботи. Два забив, але трошки там десь в офсайд попав, десь там якийсь фол зафіксували, не зарахували, але, але зіграв він на хорошому рівні, віддав всі сили.
Четвертий поспіль сухий матч для команди, але при цьому ж Мурко трохи на нервах ваших пограв, ні?
Ну, хіба що там, де під себе. Одного разу був такий момент, да, це мені не подобаються такі фінти. А, а так зіграв надійно і десь один-два випадки, де він, він такі важкі м'ячі тягнув, можна сказати, виручив команду в цьому плані.
Сьогодні Косовський залишився поза заявкою, можете сказати, що з ним?
Травма. Травма в першій грі він був одним із найкращих на полі, але, на жаль, там під кінець тайму щось задня поверхність стегна, ну це мінімум два тижні, а то й більше пауз.
І останнє питання. Сідний найкращий бомбардир команди, але коли лівий захисник найкращий бомбардир, тренер від цього може бути задоволений?
Ну, мені важко поки щось говорити, но <clears throat> у нього хороший удар, він ось і пенальті може реалізовувати, і головою грає добре, тому, напевно, десь більшість він після стандартів забивав <clears throat> форварди, да.
Погоджуюсь, що поки що забивають мало. Ну, будемо сподіватися. Головне, щоб команда забивала, а хто вже, вже якось славу поділ, поділять хлопці між собою.
Дякую. Наступний матч з Юксою. Чого очікуєте від цієї гри?
Ну, теж така напівбразильська команда. Е- непроста. Поки що я не бачу їх в ділі, чесно кажучи, в цьому сезоні, так за ними. Ну, ще час є, ми час маємо, тому будемо готуватися.
Пане Валерію, команда знову поступається. Е, Ви сьогодні виконувач обов'язки головного тренера. нуль два, і по грі не сказати, що багато моментів у Ворскла було. Який зараз стан в роздягальні, бо проблеми накопичуються і непомітно поки, як їх вирішувати.
Ну, до гри готувалися, знали, куди ми їдемо, що команда дуже хороша. Зібрана у нас команда будувалась з нуля, тому що той склад, який був, не залишився. Дуже важко в психологічному стані, тому що не, до цієї гри не було у нас того результату, на який ми розраховували. Сьогодні був план перший тайм від оборони зіграти більш на контратаках. І були там два-три моменти, де могли реалізувати момент. Ну, в другому таймі вже перебудувалися і більше грали в атаку, але теж був момент, де Алекс міг вирівна, вирівняти рахунок. Ну, вже, як кажуть, кинулись, хотіли забити гол в атаку. Ну, на жаль, пропустили контратаку, де, ну, пропустили гол. Тому з хлопцями поговорили, працюємо. І я надіюсь, що якнайшвидше хлопці вийдуть з стану психологічного і вони ще раз замисляться, замисляться, тому що, ну, треба вилазити. Тільки ми можемо всі в місті і командою. Тому я надіюсь, що хоча у нас наступний матч теж важкий домашній, ну, будемо готуватися, будемо з хлопцями розмовляти. Я надіюсь, що все-таки колись ця полоса закінчиться. Невдача.
Сьогодні Татарков, Кораблін чи Домера залишилися на лавці порівняно з попереднім матчем. Е, виглядає так, футболісти, які звикли бачити полтавців в старті, сьогодні на лавці після їхнього виходу на поле немовби трохи ожили.
Ну, був план, ще раз повторююсь, тому що до цього в нас не було результату позитивного і треба було щось змінювати. Вирішили зіграти в два чистих опорних для того, щоб хлопці перший тайм витримали, витримали, тому що по грі самі були моменти, де два наших опорних перехватували і були бистрі, бистрі атаки. Тому десь, да, як момент треба теж дивитися з пенальті, тому що Даже про щас зараз на повторі подивився, ну там контакту не було, не знаю. Це вже не, не, не мені вирішувати. Але а другий тайм вже більш атакуючих випустили свіжих хлопців, е, трійку, да, атакуючих, щоб вони змогли е, налагодити в атаці. Ну, десь не вистачило.
Були сьогодні вболівальники, чимало, гучно команду підтримували, але гучно вимагали, щоб хлопці билися на полі, намагались здобути результат. Що можете вболівальникам сказати?
Ну, вболівальники завжди нас підтримують, і ми дуже раді, що вони нас підтримують, неважно в якому кінці України, на виїзді вони завжди приїжджають, підтримують нас. Дома теж дуже гаряче, як кажуть, нас підтримують, тому вболівальникам дякую, те, що нас підтримують.
Матч проти Буковини, трохи більш конкретно. Суперник, лідер зараз чемпіонату, який, ну, виглядає в жахаючій формі.
Ну, вже будемо готуватися. Треба трохи подумати, щоб хлопці відпочили, і вже будемо готуватися з середи, вже будемо готуватися до Буковини. Поки що, да, команда хороша, ну, але треба подивитись і вже будемо вирішувати, який буде план на гру. Там вже будемо готуватись до цієї гри вже більш детальніше.
Дякую, успіхів.
Дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.